Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас стрілець на квітень 2024 року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у квітні цього року. Хай скажуть руни правду. Альгіс. Так, довертаю. Пуста руна. Іса. Далі. Торісас. Райдо. Тейвас перевернутий. І Соло. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у квітні цього року. Так, довертаю. Гебо. Урус. Дагас. Ну і куди? Що, куди воно все? До Маназа перевернуто. Ага. Ну, добре. Місяць буде насичений на всякі різні події. Як хороші, так ось тут і деякі нюанси вилазять. Ну, добре. Про все по порядку. Що ми маємо? Альгіс, Пуста руна, Іса, Турісас, Райдо, Тейвас перевернутий, Соло. І фінал Гебо, Урус, Дагас, Манас перевернутий. Альгіс загалом. Ну, початок хороший. Місяць у вас загалом під знаком комфорту пройде. Альгіс — це, до речі, захист вищих сил, а ось і самі вищі сили випали. Тобто місяць у вас під захистом вищих сил пройде. Загалом комфортно, ну тобто це якийсь розвиток подій, знаєте, не дуже такий динамічний, ну і загалом, якби, доволі затишно, комфортно себе почуватимете. Ось вищі сили випали. Ну, гаразд. В той же час, оце от мене дещо прикрили, значить буде якийсь сюрприз від вищих сил. Щось вам буде цікаве таке. Далі, Іса. Ну, загалом показує, та саме і Альгіс про це натякав, що якось місяць у вас, знаєте, повільно йтиме. Іса — це певні затримки. Іса — це певні затримки, Іса — це певні перешкоди. Ну, яка тут порада? Якщо щось десь не йде, то сядьте, подумайте, чи все ви робите правильно. Десь, можливо, допустили якусь помилку або десь чогось не врахували, можна інакше зробити. Ось. Далі, Турісас. Ну, попри те, активні дії у вас все рівно є. І будуть загалом. Але спереду Іса, тобто певні обмеження будуть. Іса в даному випадку обмеження зовнішні, тобто це не те, що у вас там якісь установки неправильні або що, це зовнішні якісь фактори будуть впливати і будуть загалом якусь вашу діяльність Якщо не стопорити, то гальмувати принаймні. Далі, Турісас це також про, ну це загалом руна агресивна, тобто це конфліктні ситуації. Да, треба емоції тримати під контролем. Ну, загалом спереду Іса, тобто це щось незначне, якщо так, якийсь незначний конфлікт. Ну, все рівно, краще не зриватись. Далі, ось Райдо йде, сюди ж. Ну, це про відкриття нових можливостей. Турісас, до речі, також. Щось нове вам має з'явитись. Все рівно, попри те, що тут і певні обмеження проглядаються. Далі, <clears throat> Райдо. Ну, це теж про нові можливості. Райдо — це поїздка. Да, якась поїздка планується. І загалом показує, що місяць у вас буде, ну, як мінімум, якась поїздка планується, а то й не одна навіть. Ну і загалом показують, що місяць такий буде, хоч і йтиме якось, знаєте, плавно, спокійно, але теж доведеться вам якісь поїздки зробити, якісь переміщення. Ну, в той же час і нові можливості будуть також з'являтись. Далі, що ми тут маємо? Аліс Райдо. Ну, добре, захист вищих сил і загалом в поїздках у вас теж все має бути гаразд, якщо так. Далі, Тейвас перевернутий. Ну, це показує, що, знаєте, ну, певні страхи якісь є загалом. Показує, що руна, що недостача активних дій. Тобто треба ще більше зусиль прикласти для досягнення своєї цілі. Руна показує на те, що ну, якась недостача у вас є в цьому плані. Чи то сміливості не вистачає, чи то наполегливості. Ну, одним словом, більше, більше треба активності проявити для досягнення своїх цілей. Ну, під пустою руною, що ще не визначено? Що ще не визначено, тобто таке враження, ніби ви вибираєте, куди ж, власне, яку ціль досягати першу. Тут ось і Райдо загалом, тобто, ну, вибір у вас є, дорога у вас є. Райдо — це про дорогу. Але Тейвас перевернути, ну, якесь, знаєте, як не, по-перше, що недостача, власне, дій для досягнення цілі. По-друге, що як ніби, ну, ось по пустій руні, як вибір якийсь певний, да? І через те, що не зробили вибір, то воно так і йде поки що. Далі, Соло. Ну, гаразд, в результаті розберетесь, тому що Соло, руна перемоги, руна здійснення мрій, здійснення бажань. Багато чого за цей місяць зробите із того, що планували. Хоч десь ось, але зверху йде зразу Іса, обмеження. Ну, тобто, чи всі плани вдасться зробити, зразу ні. А із того, що вдасться зробити, дуже порадійте. Ну і загалом Соло показує, що багато приємних моментів цей місяць принесе.
От. Окрім того, що ви тут і свої плани робите, тут і просто приємні моменти будуть. Далі, фінал. Що ми маємо? Гебо, Урус, Дагас, Манас перевернутий. Ну, Гебо, партнерство в будь-яких його проявах. Тобто, взаємодія з людьми буде багато. Це якась може бути, ну, допомогу попросити в когось, там це може бути як порадою допомога, так і якимись діями, да? Зрозуміло, не відмовлять. Ось. І, ну і загалом, як партнерство в будь-яких його проявах. Це не тільки про любов, це і про дружбу, це і родичі, це і на роботі, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, загалом, щось нове. Можливо, якесь нове знайомство буде, можливо, якийсь новий колега там на роботі з'явиться, ну і так далі. Ну, до речі, Гебо – це і дар вищих сил. Вищі сили тут падали, в принципі. Тому якась подія, якась ситуація, яка вам, ну, загалом допоможе розібрати, що вам робити, да? Ну і загалом повпливає на ваше життя, допоможе зробити правильний вибір, зокрема. <coughs> Перепрошую. Ну і Гебо – це також приємний, несподіваний подарунок. Може, хтось там кавою пригостить, може ще чим-небудь. Як кажуть, дрібниця приємно, да? Далі, ось Урус іде. Ну, гаразд, сила, енергія у вас є, власне, на роботу, на здійснення мрій, на здійснення планів. Урус – це про ресурс, це не тільки сила, енергія, Урус – це і час загалом, іноді гроші позначав в тому числі. Ну, одним словом, це ресурс для досягнення своїх цілей. В принципі, енергія у вас є, і воно все буде робитись, да? Загалом. Ну, ось тут певні обмеження проглядаються, а там, де їх не буде, то, відповідно, у вас добре все вдасться поробити. Далі, ось Дагас іде. Ну, якась трансформація ситуації, да, дійсно, якісь зміни в житті мають відбутись. Урус, до речі, теж це якраз ота от сила, ота енергія, яка запускає зміни. А Дагас – це вже, власне, самі зміни в даному випадку. Ну, раз показали, то мова там не про зміну зачіски, напевно, йде, да, а про щось більш серйозне. Куди воно все? До Манназа перевернуто. Оце цікаво. Тому що, дивіться, таке враження, ніби вам сила є, енергія є, ось, але зміни якісь відбулися в житті, якісь обставини змінились, ну тут явно про обставини, не стільки про вас. І ось Манназ перевернутий, у вас якась розгубленість іде. Тому що Манназ перевернутий – це руна якраз нецілісної людини. От. Розгубленість у вас, ви не знаєте, куди йти, куди, за що хапатись, да? Ніби і можливостей багато, і не знаєте, з чого почати. Отака от розгубленість якась. Ну, загалом ми тут ось на це натякали. Ось. Пуста руна Тейваз, Райду сюди ж показувало, до цього підводило. Ну і Манназ, власне, показав, що це, як це. Ну що ж, яка тут порада? Розібратись в собі. Що вам треба в першу чергу, а що може почекати, да, відповідно.
Ось, якось так. Ну, давайте, галопом по Європам, підсумуємо, що ми маємо. Ну ось, зразу, захист вищих сил, якийсь сюрприз від вищих сил. Зразу, то, що показали. Емоції під контролем варто тримати. Десь ось не битись головою об стіну, якщо якісь справи ваші завмерли і не йдуть. Ну і загалом ось зробити правильний вибір, більше наполегливості прикласти для досягнення своїх цілей, власне. Не боятись просити допомоги. І є у кого попросити допомогу, і вам не відмовлять. Ну і ось, власне, зміни якісь. Розібратись, власне, в собі. А що ви хочете? Куди вам рухатись? Куди вам оцю, от, власне, силу, енергію, ресурс прикладати? Бо ресурс у вас є. Вам треба визначитись, куди його прикласти. Тобто, у всі умови є для того, щоб все було гаразд у вас, по вашим ситуаціям. Ну, ось Іса єдине, що, знаєте, ложку дьогтя трохи додає, тому що це якісь зовнішні фактори, зовнішні обмеження, які будуть певні справи гальмувати. І за виключенням цього, загалом у вас ось ресурс є на реалізацію інших ваших справ, які не будуть гальмуватись. Ну, тому рішення за вами. Куди цю силу, куди цю енергію, куди цей ресурс направити. Ну що ж, цікаво буде почитати, як воно буде збуватись. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!